Добрий день! Вітаю всіх! Сьогодні я б хотіла нагадати вам про ігри з буквами, в які можна грати, коли дитина починає вчитися читати, в післябукварний період, а також можна і в першому, і в другому класі давати ці ігри. Дитині буде цікаво. І для цього нам потрібно всього е, аркуш паперу і фломастер або олівець. Краще для дитини дати олівець, щоб можна було виправляти, витирати, щоб дитина почувалася себе більш комфортно. Ну що, починаємо. А, перше завдання – ми будемо міняти букви місцями. І, а дитині треба прочитати це слово. А, пишемо М, Л і В. А, дитині тут краще називати а, не буквами алфавіту, а звуками. Тоді дитині легше буде розшифрувати і легше буде прочитати. А, спочатку ми кажемо, що треба поміняти букви місцями. Тут заплуталося слово, і треба поміняти букви місцями. Що зробить дитина спочатку? Вона, скоріш за все, прочитає елф. А, перший раз робити це завдання буде трошечки важкувато, тому, щоб легше зробити, спростити трошки, ми можемо внизу лист, аркуша написати е, ці букви. Я вже написала Л, В і Е. Так. Взяти ножиці, відрізати цю смужечку і розрізати букви. Ми отримаємо три букви, які можна переставляти місцями. Дитині в перший раз це, це важливо, щоб вона могла переставити букви місцями, тому що в голові їй трошки важкувато це зробити. Ось переставляємо. Ну, це вел. Ні, не буде таке слово. Евл теж не буде таке слово. Дитина все переставляє, переставляє. О! І в неї вийшло слово лев. Вона може зразу зрозуміти, коли перечитає, а може трошки е, не зрозуміти це слово. Хай вона прочитає кілька разів. Лев, поки не зрозуміє. Лев. А можете ви допомогти і прочитати? Якщо ви бачите, що дитина правильно прочитала, але не розуміє слово, прочитайте ви, а дитина почує. Іноді вони навіть коли сам, самостійно читають, вони не чують, що вони, не чують, що вони читають. Прочитайте, щоб вона почула а, правильне слово. Лев. Тепер ми це слово запишемо під нашим зашифрованим словом. Лев. Якщо дитина вчиться в першому класі і вони вивчили вже письмові букви, то можна попросити дитину, щоб вона написала письмовими буквами. Лев. Якщо дитині трохи важко написати письмовими буквами, напишіть простим олівцем, а дитина обведе. Так теж буде дуже гарно. Ось таке завдання. Наступне завдання трохи схоже на попереднє завдання, але ми будемо не міняти букви місцями, а вписувати букву в букву. Трошки, щоб заплутати. Давайте спробуємо. Давайте ось таке слово візьмемо. О. М. Спочатку в цьому завданні треба попросити дитину назвати букви, які вона бачить. І щоб вона записала. Ну, наприклад, вона називає С, М і все, далі не бачить. Ви можете їй підказати. Давай подивимося, тут іще є одна буквочка. Як, е, давай подивимося уважно. Можна просто обвести, щоб дитина зрозуміла, що є ще буквочка О. Так. І тепер у нас таке слово, як в першому завданні. Нам теж треба поміняти букви місцями. Знову, якщо дитині важко це робити, ми можемо написати внизу букви, вирізати і дати дитині, щоб вона переклала і склала слово, потрібне слово. Коли ми складемо слово, ми його так само записуємо. Сом. І можна письмово теж записати, якщо дитина вже вміє писати. Може зразу писати письмово. Сом. Ось таке завдання. Для наступного завдання нам потрібно намалювати ось таку змію. Тепер беремо а, іншого кольору фломастер і записуємо маленькі слова. Спочатку записуємо слова, які складаються з трьох букв. Наприклад, сом, лев, угу, ліс, а, сир, кіт.
Що потрібно зробити дитині? Дитині потрібно прочитати і знайти, де е, кожне слово закінчується і де починається наступне слово. Сом, угу. Лев, угу. Ліс, угу. Сир, угу. Кіт. Ось так. А потім можна змійку намалювати іще одну і написати трошки довше слова з чотирьох букв. В наступному завданні нам потрібні будиночки. Ми малюємо будиночок, пишемо внизу слово і в будиночку пишемо ті ж букви, які є у нас в нашому слові, тільки додаємо ще одну. Дитині треба буде знайти зайву букву. Вона прочитає слово каша. Ми кажемо, знайди першу буквочку. Вона знаходить і потім обводить ті букви, які є в цьому слові. Каша. Ось. І тут вона знайшла, залишилася у нас буква, якого, якої немає в цьому слові. Закреслюємо. Так само і тут. Спочатку дитина прочитає слово суп, а потім вже можна навіть не обводити, якщо дитина зразу побачить, яка зайва буква, вона може її зразу обвести. Суп. Угу. Буква зайва. Ось так. Наступне завдання я дуже-дуже люблю давати дітям. А для цього завдання треба придумати якесь довге слово. Моє улюблене слово смородина. Смородина. Діти записують великими буквами це слово. І із цього слова придумують якісь інші слова. Ми будемо переставляти букви, можна брати не всі букви, можна брати три букви, чотири букви. Яке слово придумається з цих букв, стільки букв можна і брати. Спочатку дітям трошки буде незручно його виконувати, тому ми знову пишемо це слово внизу. Смородина. І відрізаємо смужечку і розрізаємо букви так, щоб дитина могла вибрати якісь букви і перекласти, і придумати слово.
Які тут є слова, які ми зразу можемо побачити? А, тут у нас, якщо ми можемо, ми можемо підказати дитині, закрити три е, перші буквочки, і у нас вийде слово родина. Так, родина. Записуємо. Родина. А, а тут можна сказати, що в цьому вже слові заховалося якась, якесь число заховалось. Що число можна писати не тільки цифрами, але й буквами можна писати число. Якщо дитина трошки е, сумнівається, ми просимо дитину порахувати до десяти. Один, два, три, чотири, п'ять. Вже було. Один, два, три, вже було. Дитина дивиться. Один! Так! Один! Та ось, один. Угу. І записуємо слово один. Коли перед дитиною вирізані букви лежать, вона може взяти любу букву а, і, скоріш за все, скоріш за все, вона візьме слово сом зробить, слово сон зробить, слово е, зробить, е, син зробить. Ось такі маленькі слова. Чому мені подобається це слово? Тому що з цього слова е, виходить дуже багато маленьких слів, ті, які знає дитина, якими вона користується, які вона вже читала, е, які вони дуже легенькі слова. Тому е, це завдання їй буде нескладно зрозуміти, нескладно зробити. Давайте напишемо сом, сон, сад. Угу. І багато-багато інших. Для наступного завдання нам потрібно написати букви. Наприклад, ось так, в різному порядку, в різному місці пишемо ось так букви. І з'єднуємо їх стрілочками. Дитині треба подивитися і прочитати це слово. Потім, коли дитина прочитає слово, ми можемо його записати. Зі, К. Можна зробити трошки заплутаніше. Порахуємо спочатку, скільки букв у слові. І а, трошки заплутаємо стрілочки. Спочатку стрілки намалюємо. Наприклад, ось так, ось так, ось так, ось так. Два, три, чотири, п'ять і ось так. Ось так. І тепер уже біля стрілочок ми записуємо букви. Ну, наприклад, ось таке слово. Угу. Угу. Так, і просимо дитину теж по стрілочкам прочитати. Машина. І записуємо, просимо дитину, щоб вона записала це слово. По-перше, це дуже корисно для техніки читання завдання. А по-друге, дитина записує і е, вона е, зорово запам'ятовує це слово. Вона прочитує, записує, і для правильного письма це теж дуже корисне завдання. Ма. Шина. Якщо це діти першого класу, то можна попросити їх записувати письмово. Їм буде дуже цікаве це завдання, не просто в прописах писати, а ось тут письмово записати. Це теж буде дуже корисно для них. Діти дуже люблять математику. А читання їм трошки важче дається, тому спочатку читати вони не дуже люблять, а ось рахувати вони обожнюють. І ми можемо в наших іграх з буквами з'єднати математику і читання. А, наприклад, ось таке завдання. О, щось таке незрозуміло. Плюсики, мінусики, ось тут. А, так, ми будемо додавати букви і віднімати букви. Коли у нас буква ми, ми віднімаємо, у нас зникає щось. Ось у нас і буква О зникне. Якщо ми її віднімаємо, то вона зникає. І тепер ми читаємо вже, яке слово у нас вийде. Каша. І записуємо. Каша.
Зникати може не одна буква, зникати може дві букви, три букви, але так, щоб вони поміщалися у рядочок без переносу. Можна перевернути ось так, і тоді дуже-дуже довге можна вираз написати, дуже довге слово може у нас вийти. А, ось таке завдання з математикою і з читанням. І ще одне завдання. А, можна дитині дати просто прочитати слова, а можна трошечки зробити веселіше. Дати маленьку іграшку і попросити дитину, щоб вона ходила і шукала, яке слово вона хоче прочитати. А, наприклад, іде, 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 ага, тут зупинилася, читає казка. Угу. Далі вибирає сама. А, можете ви вибирати дитині слово, ходити, а дитина буде читати. А потім зробити навпаки. Дитина вам шукає слово, а ви читаєте. А можна зробити так, що дитина про себе прочитала слово, каже, знайди там слово сом. І ви знаходите слово сом. З цього завдання можна іще зробити одне цікаве завдання. Але для цього нам потрібен білий аркуш паперу, чистий. А ось ці слова у нас будуть другим аркушем. А, можна приклеїти, а можна просто зробити ось так, або е, прищепочку зачепити. Тут поки що нічого не видно. Зараз ми візьмемо ліхтарик телефону. Ага, бачите? Видно слова. Ось так, видно слова. І можна прочитати. Дітям дуже буде цікаво так читати. І ще одне хитре завдання для дітей. Ми будемо писати тільки половину букв у слові. Давайте спробуємо. Ось так, половину букви будемо писати. Угу. А дитині треба дописати другу половину букви. Угу. Тут слов, буква дуже зрозуміла, ми її дописуємо. Тут наступна теж більш-менш. Ось тут ми можемо провести рисочку. Якщо слово у нас вийде, то це буде ця буква. Сир. Угу. Так і вийде. Можна написати ось таке слово, наприклад. Тут більш зрозуміліше, так. Теж треба дописати другу половину букви. Угу.
Ось такі слова вийшли. А якщо робити на комп'ютері, можна зробити іще цікавіше. Можна написати слово, наприклад, машина. Шина. Машина. І стерти ось цей, ось цю частину, середину стерти. Ось так, стерти середину. І дати потім дитині розшифрувати. Тобто буде у дитини верх букви і низ букви, а серединки букви не буде. І треба дати дитині розшифрувати. Теж дуже цікаве завдання. Сподіваюсь, дітям сподобаються такі завдання, їм буде цікавіше вчитися читати і писати. А ви підписуйтесь на мій канал, буде багато-багато цікавого. Далі буде.